Взяти в їх нереально. Якщо в тебе немає договору, це я навіть сьогодні ходила. Форму 3 не можна взяти. Мені потрібна форма 3 навіть для того, для субсидій. Дивіться.
Розказую, як все, проїхали, все, давайте не будемо, бо нам їхати, розкажу.
Чоловік чорнобилець першої категорії, не можна взяти.
Значить, заходите. Ваше прізвище.
Угу.
Хто у вас вимагає довідку, яку не має права?
Жодна людина, чи вона платила, чи вона не платила.
Слухайте?
Так, підождіть, підождіть.
Так можна.
Дівчатки, дайте послухати.
Значить, це саме, приходите, вона вимагає, так, як ваше прізвище? Ви вже усвідомили, ви громадянин, а вона наймана посадова особа.
Да, ну це ж новий комендант у нас є.
Вам дозволено все, що не заборонено законом, а їй посадова інструкція. Діє в межах інструкції. Покажіть, будь ласка, де це написано? Ви отак, я отак розмовляю, ви до неї звертаєтесь.
Я розумію, да, я розумію.
З ким я говорю? Там старший, покажіть, будь ласка, посвідчення, що ви тут працюєте.
Тепер я вам пару говорить мені.
Ага.
Сьогодні я зайшла, дайте мені форму 3, мені потрібна форма 3, я з дитиною тут приписана. Він мене от футболює на Чорновола 50А. Ідіть туди. Там же теж такі бюрократи сидять.
Так, а сьогодні
Там що вони паспорт сюди
Реєстраційний відділ.
4-го вони
пересилають.
Хтось один, хтось один.
вони повинні були передати всі дані вже рік назад.
А ви зверніться в центр надання адміністративних послуг.
А вони не передають ці дані туди на Чорновола, на відділ реєстрації.
Тут вони у вас у Вишневому,
Зараз.
господи, Лесі Українки 88 чи 8.
Адміністративних послуг.
Центр надання, не вони, вони не мають права сьогодні віддавати.
ЦНАП, ЦНАП.
А сьогодні повноваження центру надання адміністративних послуг.
Да.
По-моєму, Лесі Українки 80.
Ну, я подивлюсь, да.
Значить, тепер дивіться.
Оце така от.
Оце так, а якщо якийсь посадовець, не виконуючи, скажімо, вимагає більше, ніж є певна службова недбалість, за всі ці, значить, 267 стаття, чи іще все по цивільному, це все вивчається, ви читаєте, все будете знати.
Я ж те.
Може, вибачте, беріть, набирайте зразу при ній 1545,
Ще, да.
Ага.
гарячу лінію Кабінету міністрів і кажете, беріть ще з собою, тільки саме не йдіть. Візьміть якусь сусідку, чоловіка, да, і
Кого? Ну, я зрозуміла.
Чекайте, в нас же вчора така сама
кажете.
Підождіть, і 15:45 нам.
проблема з цими формами 3.
Я завжди майже користуюсь гарячими лініями, я це ще читаю.
Ну, це 1545, це, мабуть, якась
Але ж вони розуміють.
Кабінет міністрів, кабінет він
КМДА. Да, Кабінет міністрів.
Немає Ольги
15:45.
раніше був
Кабінет міністрів.
сьогодні.
800.
І все нотуєте, все нотуєте. Тепер ще щось хотіла сказати.
Хорошо, а не прописують.